Якщо по всьому світу євромайдани протестні, тут у Вільнюсі заздалегідь готувалися до свята. І на ратушній площі литовської столиці облаштували українське містечко, де виступають українські та литовські музиканти, пригощають українськими стравами. І насправді атмосфера дещо незрозуміла: ні протест і ні свято.
Я умею по-украински.
А ви звідси? А українською говорите?
Э, не.
Dar vienas lietuvių kompozitorius Tauras Adomavičius.
Ясно.
Šoksim ligi ryto.